Привіт, привіт! Сьогодні нескладне кардіотренування. Я, чесно кажучи, дуже люблю кардіо, тому що це е, має офігезний результат. Це покращує ваш стан, ваш настрій, ваше тіло, класно паляться калорії. Ну, не можна аби тільки силові, або тільки кардіо, або тільки розтяжка. Краще поєднувати. Тому, будь ласка, іноді це обов'язково. Я вам дуже бажаю полюбити кардіо так, як я його люблю. Поїхали! Легка розминочка. Плечі назад. І вперед. Вмикайте веселу музику. Можна без музики. Лікті. І в іншу. Ручки. Вперед, назад. Ось такий добрий, гарний мах. Рука, руки заводимо за спину з доброю амплітудою. Розігріваємо тіло. Класно. Розвертаємося і на другий раз ручку теж розвертаємо в сторону, назад і в сторону. Назад і в сторону. Назад і в сторону. Назад і в сторону. Продовжуємо. Видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Опускаємося широкі ноги, широкі руки, рівна спинка. Тягнемося до ног, не згинаємо коліна, намагаємося їх залишити рівними, як і спинку. Краще підніматися, не просто махати вліво-вправо руками, а тягнутися за рукою плечем, корпусом і підніматися в центральне положення. Добре. Супер, з'єднали ножки ближче, попружинили вниз, по прямій. Притягнули себе до правої ноги, попружинили. Дихайте. До лівої, нема затримки дихання, є спокійний дих, видих, вдих, видих. Ще раз центр. І піднімаємося. Добре. Тягнемо, рухаємось стегнами по колу назад в коліно розігнуте. Кульшовий суглоб розігріваємо. шість, сім. І всередину. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, Два, один. Друга ніжка назад. Один, два, три. Якщо десь хруст якийсь ви відчуваєте, це не страшно, якщо хруст не супроводжується болем. Якщо хрустить і болить, тоді це треба вже на це звернути увагу, як на зараз зменшить амплітуду, а взагалі подумайте, що це може бути і, можливо, треба до лікаря. А може не треба, може треба просто класно займатися спортом регулярно. І все пройде. Але поступово збільшуючи навантаження, зараз ми вже переходимо до розігрівання колін. Це теж важливий момент. І в іншу сторону. Добрий круг. Якщо я зроблю це надто швидко, а ви більш повільно робіть, нічого страшного. Мінімум вісім-десять повторень в одну сторону повинно бути. Я, чесно кажучи, не рахую. Можна з'єднати ножки двома порухати. П'яти можна відірвати від підлоги. Дихання продовжується. Як класно займатися на вулиці. Тим більше вересень такий теплий. Вже закінчується тепло і закінчується вересень. Ще трошки. Супер. Рухаємо по колу пальцями, ступньою. Ніби великим пальцем ноги вам потрібно кружечок намалювати. І в іншу сторону. Якщо вам важко тримати баланс, можна за щось себе взяти і потримати. Але м'язи-балансири теж потребують до себе уваги, тому вміння тримати баланс – це дуже класна звичка і корисно для вашого здоров'я. Супер! Суставна розминка суглобна закінчилася, починаємо рухатись. Ми вжимаємо пальці в підлогу, ніби давимо виноград. Попа позаду, плечі попереду, руки рухаються і крокуємо. Можна так в сторону і в іншу пішли, якщо вам скучно на місці. Ще в сторону і в іншу. Рухаємося, рухаємося. Супер! Починаємо кроки. Кроки. Якщо вам складно, можна того не робити, або просто мікроприсіди. Мікроприсіди. Машемо руками вгору, з'єднуємо їх над головою і опускаємо до кінця вниз. Можна прямо позаду себе з'єднувати отаким чином, робити хлопок вгорі, хлопок внизу. Ви вже будете пропрацьовувати і м'язи рук, і м'язи спини, і кардіонавантаження продовжує бути. Вдих-видих, вдих-видих. Продовжуємо.
Якщо ви будете відчувати бажання зупинитися, ви можете це робити, тому що нам не потрібно заганяти себе занадто сильно. Найкращий орієнтир – ваш пульс. сто п'ятдесят – це вже червона лінія для більшості. Вище не потрібно. Зупиняємося, ходимо, ходимо, вдих, видих. Кардіо легеньке буде, я ж сказала, не буде прям занадто складних вправ. Ви просто порухаєтеся, розгань, роз, розігрійте себе, підвищите пульс, кровушку поганяйте, настрій покращите і калорії поганяєте. Молодці. Тепер два рази лів правою ногою, два рази лівою ногою. Ноги, як ви бачите, широкі, широкі, не вузька, по два рази. Поки що просто ноги. Кому цього достатньо? Достатньо. Хто хоче більш веселіше, додаємо ручки. Вниз, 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 вниз. Видих, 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 видих. Коліно опорної ноги, як ви бачите, у мене постійно м'яке, воно пританцьовує. Ми не стоїмо на рівних ніжках. Ми пружинимо на них. Ще вісім. І сім. І шість. І п'ять. І чотири. І три. І два. І один. Крок на місці. Вдих, видих, вдих, видих. Просто крокуємо дрібні кроки, не зупиняємося, не сідаємо ні в якому разі. Якщо ви втомилися, ви просто ходите повільно, але ходите, не стоїте. Вдих, перевіряємо свій пульс. У мене дев'яносто три, вдих, видих. Якщо у вас є чим перевіряти, але орієнтир – ваше самопочуття. Якщо ви можете сказати речення із чотирьох-п'яти слів і отак не запихатися, то все ок, працюємо далі. Починаємо згинати п'яточку до сіднички. До сіднички. Прям лупимо п'ятою по попі. За те, що не займалися раніше спортом, не приділяли собі уваги. <laughs> Шучу. Рухаємося. Пружина в ногах обов'язково. Обов'язково тепер додаємо ручки. Якщо буде складно, руки не додаєте. Але спробуйте. Підняли. Ноги працюють, вони вже рухаються автоматично. І руками назад. Видих, видих. Лікті не спущені, підняті. Назад з'єднуємо лікті і лопаточки. Видих, видих, видих. Повторю ще раз, якщо для вас темп це занадто швидкий, ви можете робити повільніше.
Видих, видих. Продовжуємо. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Супер. І з сторони в сторону, і з сторони в сторону. Через центр вага переходить. Ми ногою в центр не в сторону не перевиходимо всією вагою, ми залишаємося вагою в центрі. Просто пальцями відштовхуємося, відштовхуємося, відштовхнулись, відштовхнулись, відштовхнулись. Да. Вдих, видих, вдих, видих. Це спрощений варіант. Кому хочеться більше навантаження, той починає стрибати через сторони. Але вага в центрі залишається. І ще можна додати додаткове навантаження. Ручками робимо бокс. Одноіменна рука-нога працює. Видихайте в кожному русі. Видих, видих, видих. Да. Молодці, продовжуємо. Класно, що вкласти енергію отрицательну, може, від'ємну, негативну в ці рухи. Іду лупити, лупити, видих, видих, видих. Ще. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Крок на місці. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Крокуємо, не стоїмо, не зупиняємося. Навіть якщо там пульс уже піднявся, нічого, ваша задача спустити його, просто рухаючись на місці, не зупиняючись. Ви приділяєте собі всього двадцять-тридцять хвилин. Викладіться на повну за цей час. Не філоньте, не займайтесь самообманом, ви для себе стараєтесь. Це ваше здоров'я, ваше тіло, ваш настрій. Молодці, молодці, підняли ручки. І вліво-вправо, скручуючись талію, трошки маленькі стрибочки, малесенькі, малесенькі, не треба високо, зовсім не треба. А от коліна м'які, це важливо. Вліво-вправо, коліна разом, ступні разом. Відчувайте, як рухається і гріє ваш, ваша бочка, ваш прес задіяний. Ручки разом не роз'єднуйте, інакше буде не той ефект. Саме з'єднані руки додають правильний процес. Молодці, дихаємо. Вдих, видих, вдих, видих. Вже покращується настрій. Якщо ви ще десять хвилин назад думали займатися чи ні, то зараз ви вже пишаєтесь собою.
Супер. Ще вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І знову на крок. Знову відпочинок. Вдих. Видих. Вдих носом. Видих ротом. Вдих носом. Видих ротом. Вдих носом. Видих ротом. Трошки дам складніше. Трошечки, буквально трошечки, але ви все витримаєте. Присідаємо вниз, підстрибуємо в центр, вниз, в центр, вниз, в центр. Молодці, якщо вам важко, ви можете ходити. Ходимо ось таким чином. Присіли, піднялися, присіли, піднялися. Але я пропоную стрибати. Всього двадцять, дев'ятнадцять. Я рухаю, рух, рахую, а ви рухаєтесь. Ось таким чином. Назад, назад. Чотири, три, два, один, десять, дев'ять, вісім, сім, шість. Терпимо. П'ять. Робимо. Чотири, три, два, один. Молодці. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Пішли крабіком. Ви сіли, але не дуже глибоко. Попа назад, коліно зігнуте, такий зігзаг в тілі. Спина рівна, це надважливо. І рухаємося по два широких кроки в одну і в іншу сторону. Вага на п'ятах, попа назад, ви повинні відчувати свої сіднички. Вдих, видих. Продовжуємо. Вдих, видих. Продовжуємо. Вдих, видих. Добре. Кайф. Ще. Ще. Вісім. Сім. Шість. П'ять. Чотири. Три. Два. Один. Молодці. Крок. Видих. Ще дві вправи. Я вас відпускаю. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Можна трошки попити води. Недаремно ж я сюди пляшку поклала. Маленькі ковточки. Небагато. Буквально змочити ротову порожнину. Багато не потрібно. Після тренування добре поп'єте. Під час тренування не потрібно дуже багато пити.
Готові? Раз, два, три, чотири. Раз, два. Це у нас випад двома паралелями в ногах. Підстрибнули, зігнули коліно, підстрибнули, зігнули. Змінили позицію. Змінили позицію. Змінили позицію. Змінили. Руки допомагають. І. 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 Молодці. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Хто хоче сідниці задіяти, нахиляємося. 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 Але спина рівна. Нахиляємося. Нахиляємося. І для самих міцних по одному. Раз, два, три. Всього двадцять. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Супер! Я вами пишаюсь. Найскладніше позаду. Ходимо, ходимо. Вдих, видих. Жмемо виноград. Рухаємося. Процес непреривний. Вдих і видих. Вдих і видих. Вдих і видих. Уповільнюємося, уповільнюємося. Сідаємо, машемо ножкою. Сідаємо, машемо іншою. В сторону. Спину не нахиляти в сторону. Тримати рівною. Видих. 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 І ще уповільнюємося. Вісім. Сім. Шість. П'ять. Вище, ніж коліно, не потрібно піднімати ногу. Три. Два. Один. Просто сіли. Просто сидимо статично. Вісім. Сім. Видихаємо. Шість. П'ять. Чотири. Три. Два. Один. Молодці, остання вправа. Вниз пішли на планочку. Кому важко, статична планка. Кого б трошки більше сил, побіжали. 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 Молодці. Молодці. Коліна вперед, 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 вперед. Долоні під плечима, попа не піднімається вгору. Зі всіх ракурсів вам показую. Ще вісім, сім, шість. А чого я кричу? П'ять, не знаю. Звичка. Три, три, два, І один. Молодці. Піднімаємося. Вдих. Це в кураж війшла. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ручки біля голови. двадцять нахилів. Один. Таз абсолютно нерухомий. Два. М'язи живота працюють. Три. Сіднички підтягнуті. Чотири. П'ять. Це вже остання вправа точно. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. І десять. Ще десять. Таз нерухомий, не відтягуємо. Дев'ять. Вісім. Бокові м'язи працюють. Сім. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Чотири. Три. Два. Один. Супер. Робимо вдих. Видих. Скинули напругу вниз. Ще раз вдих. Видих. Скинули напругу вниз. Вдих. І остаточно скинули напругу. Потягнулися вниз, вже нема пружини, вже статично тянемо ножки. Коліна рівні, спинка рівна. З'єднуємо ножки хрестиком ось таким от чином. І йдемо вниз, спинка рівна. Намагайтесь і коліно, і спину втримати рівненько. Якщо ручки не дістають до підлоги, ок, техніка при понад усе. Дихаємо, дихаємо. Змінили ножки. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Дуже добре. Ноги на ширині плеч, упор долоняк на ноги і робимо кішечку. Видихнули, вигнулися. Вдихнули, прогнулися. Видихнули, вигнулися. Вдихнули, прогнулися. Продовжуємо. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Добре працюйте спиною. Видих. Вдих. Видих. Вдих. І піднімаємося вгору, видих. Плечі назад. Добре. Ще раз вдих. І з задоволенням всі проблеми видихаємо. І просто аплодуємо собі, що ви це кардіо зробили. Клас. Рухаємось далі.